Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами відправимось у казку, а в яку зараз дізнаєтесь. Сьогодні в нас заняття з ліплення. Ми будемо ліпити казкових героїв. Один казковий герой є на цьому малюночку, а другий казковий герой є на цьому малюночку. Послухайте, будь ласка, загадку. Хто кругленький і смачненький, із віконця скік та скік, втік від баби, втік від діда до лисички на язик? Так, малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити колобочка та лисичку. Для цього нам знадобиться ось такі ялинкові шишечки, велика, менша і три маленьких. Та пластилін жовтого кольору та помаранчевого. А ще у нас є ось такі очки. Якщо у вас немає, можна придбати в магазині або зліпити з пластиліну. Беремо велику шишку, прибираємо верхівочку, вона в нас зайва. Беремо помаранчевий пластилінчик і розігріваємо його в долоньках. Ось так. Наліплюємо сюди ось такий оладушек такий. І робимо лисичкину голівочку з маленької шишечки. Ось так. Тепер беремо, нам треба зробити їй мордочку. Розігріваємо пластилінчик, крутимо в долоньках і робимо ось таку довгеньку, видовжуємо кульку з пластиліну, ось таку мордочку робимо нашій лисичці. Добре притискаємо до маленької шишечки. Тепер беремо трішечки чорного пластилінчику та робимо лисичці носик. Ось який носик вийшов. Тепер беремо очки і Примащуємо до мордочки. Ось яка лисичка в нас буде гарна. Беремо два маленьких шматочки і робимо вушка. І друге вушко. <clears throat> Приліплюємо до голівочки. Ось так. Тепер беремо 4 шматочки помаранчевого пластиліну та робимо ось таку ковбаску. Одна, дві. Ось так приліплюємо ніжки до лисички. Ось такі ніжки в лисички. Так. Ой, щось не тримається зараз. Ось так. Ось така лисичка у нас вийшла. А ми ще маємо зробити їй хвостик. Беремо три маленькі шишечки, чорний пластилін та додаємо ось так. З'єднуємо ці шишечки за допомогою пластиліну. Приєднуємо хвостик нашої лисички. Ось яка вона красунечка вийшла, наша гарна лисичка. Ось який у мене вийшов колобочок. Ви всі знаєте, як його ліпити. Зліпіть, будь ласка, і надішліть мені. До скорої зустрічі, малята!